Вперед скидають зараз м'яча далі. І з м'ячем Кривобок Максим. Віддає він передачу на Галія Владислава. Владислав, навісна передача. Удар по воротам і від
0-1. Гол у ворота команди Верес забив номер 17 Максим Кривобок.
чемпіонаті Національної ліги U-19. Продовжуємо після цього моменту. Удар по воротам. Небезпечний простріл зараз був. Житомиряни із м'ячем. Атакують зараз флангом. І може вийти небезпечний момент. Проте надійно відіграв у цьому моменті голкіпер. Але ж залишаються все ж таки житомиряни із м'ячем. Далі вони йдуть в атаку. Піреш. Піреш. Дивимося за цим моментом. Удар по ворота. Мігуцький. Мігуцький віддає на Пушкуцу. Швидка контратака. Пушкуца віддає на Мурашка. Мурашко. Мігуцький. Удар по воротам! Пушкуца. Пушкуца виборює все ж таки він м'яч для своєї команди. Мігуцький. Мурашко. Навісна передача у штрафний майданчик від Мурашка. Халілов скидає м'яча. Але ж Талько. Піреш Кореа. Передача на Даніелса. Черчукан. Пушкуца виносить він цим моментом. Навісна передача у штрафний майданчик. Удар і Гавриш Микола
Рахунок стає 0-2.
забиває цей м'яч. Спочатку стояв біля м'яча, щоб виконати цей Бойчук. Мігуцький, Мігуцький. Мігуцький у штрафному майданчику. Прицільна передача на Мурашка. І Мурашко забиває гол.
Забиває рівняни, відіграють один м'яч, рахунок стає 1-2.
Скорочують відставання рівняни. Рахунок стає 2-1.
Пушкуца. Пушкуца із м'ячем. Ігнат Пушкуца, удар по воротам. Влучає Бойчук. Сичишин. Сичишин, передача на Мурашка. Мурашко. Мурашко, прострільна передача на Пушкуцу. Але забирає, що без порушення правил у цьому моменті. Пушкуца. Пушкуца із м'ячем. Пушкуца. Пушкуца протягує м'яча далі. Ігнат Пушкуца. Ігнат Пушкуца. Удар по воротам від Пушкуци. Традиційно, як бачили вже в першому таймі, рівняни знову розігрують м'яча через голкіпера. Зараз Мурашко скидає на Мігуцького. Сайчишин, удар по воротам. Владислав Сайчишин. Бойчук. Передача у штрафний майданчик. Яхонтов. Мігуцький. Який же зараз момент втратили. Втрачають перемогу.
Що ви погоду підтримували червоно-чорних. Друзі, бажаємо вам усім гарного завершення вихідного дня і нагадую, що вже завтра, в понеділок о 18:00 на стадіоні «Авангард» запрошуємо вас на матч основних команд «Верес» та «Полісся».
Рахунок на користь Житомирського Полісся 2-1. Навішаємо носа, дійсно гарна гра, дійсно хороший, цікавий та потужний, особливо другий тайм у виконанні нашої команди.